Закарпатські таксі та маршрутки під наглядом. Новостворена Укртрансінспекція запроваджує для водіїв нові санкції. Кому заважали безпритульні собаки в Ужгороді або де межа жорстокості людей? Коли оновлять лінгвістичну гімназію? Ремонт фасаду першої школи відкладено ще на місяць. Сім днів закарпатського мистецтва. В Ужгороді проходить виставка сучасного живопису. Все, що стосується перевезень вантажних та пасажирських, тепер компетенція не тільки ДАІ, а й Укртрансінспекції, яку в Закарпатті очолив Сергій Слободянюк. Він розповів, що служба покликана стежити за дотриманням законодавства у сфері всіх транспортних перевезень – автомобільних та залізничних.
Крім того, хочу сказати, що безпосередньо отримали, який позитив отримали від цього перевізники. Значить, ті дозвола, наприклад, на міжнародні перевезення, значить, які видавалися державним підприємством Служба автомобільних перевезень України, вони були утричі дорожчі, утричі дорожчі, ніж сьогодні, коли їх видає Укртрансінспекція.
Вплинути на якість Ужгородської служби таксі планують, звернувшись до голови ОДА з пропозицією заборонити диспетчерським службам укладати угоди з водіями таксі без ліцензій.
Ліцензії видавати будемо ми. Але тут є приклади. Да? От, наприклад, там є Тернопільська міська рада. Це просто для прикладу. Да? Вони ще в дві тисячі дев'ятому році, значить, прийняли рішення сесії міської ради, яким заборонили, значить, інформаційно-диспетчерським службам заключати, значить, договори з неліцензованими перевізниками. І все.
Щодо маршрутних таксі, ситуація з якими в місті не влаштовує ні самих перевізників, ні пасажирів, то новостворена структура на неї вплинути не здатна. Як контролюючий орган, інспекція може тільки організовувати більш жорсткі перевірки, наприклад, передрейсовий та післярейсовий огляд автобусів та водіїв. У ДАІ ж розповіли, що останнім часом дисципліна таксистів та маршрутчиків на дорозі тільки погіршується.
Це перевищення швидкості, це п'ять було затримано за керування в нетверезому стані водіїв, п'ять водіїв було затримано за керування в нетверезому стані. Це були питання, коли до перевезень пасажирів був допущений водій, який не проходив обов'язкових перевірок технічного стану, і ряд інших порушень, які я не називаю.
Тож браку контролю якості транспортних послуг немає. А от оновлювати автобусний парк, ремонтувати автомобілі, регулювати ціни на перевезення – все це справа самих перевізників та місцевої влади. Якщо ж користувача послуг щось не задовольняє, як, наприклад, технічний або санітарний стан автобуса чи поїзда, можна звертатися за інформацією за телефоном в Ужгороді шістдесят один двадцять два п'ятдесят один.
В Ужгороді масово отруїли безпритульних собак. У вівторок вранці представникам зоозахисної організації «Допоможи другу» повідомили про те, що в центрі міста знайдено кілька конаючих собак. Зоозахисники на знак протесту проти убивства тварин принесли собак на поштову площу та висловили впевненість – винуватці комунальні служби. У міській раді запевняють, комунальники такого зробити просто не могли. На запитання про будівництво в Ужгороді притулку для тварин міський голова Віктор Погорєлов відповів, що виділено тридцять сотин землі, зроблено дорогу, а решта роботи за самими зоозахисниками. Водночас головний лікар Ужгородської міської лікарні розповідає, що проблема з безпритульними тваринами в місті залишається доволі гострою.
В середньому маємо десь три-чотири укуса в неділю. Були такі моменти, ми мали десь і по п'ять-шість. На щастя, на щастя, за останню неділю не було ні одного укуса. Хоча я не можу сказати, що собак у городі поменшало. Їх як було багато, так і є.
Аби гімназія імені Шевченка отримала новий фасад, в Ужгороді серед будівельних компаній було проведено два конкурсні торги. Але жоден з них не визнали дійсним, позаяк охочі ремонтувати гімназію фірми не надали належних документів. Складність ще й у тому, що не будь-хто може взятися за реконструкцію історичної будівлі.
Таких у нас в Закарпатті практично дуже обмаль, їх є декілька всього. І е, не так легко знайти ту структуру, яка би взяла на себе і відповідальність, і е, вчасно зробила реконструкцію.
За три тижні по тому ситуація змінилася. У міськраді вирішили не починати роботи без проведення тендеру, а на це потрібно ще принаймні півмісяця. І хоча холоди все ближче, ремонт все ж обіцяють почати і закінчити вчасно.
Ми е, стараємося зробити по ускореній процедурі. Е, надіємося, що на протязі п'ятнадцяти днів воно буде проведено, тендер. Е, ну і тоді е, ми зможемо ще встигнути освоїти ті кошти, які є на сьогоднішній час для фасаду цього закладу.
Попередня оцінка вартості робіт показує, що таки доведеться звертатися за фінансовою допомогою до обласного керівництва. А йдеться про півмільйона гривень, які треба освоїти за півтора місяці.
В Ужгороді відкрили мистецькі сім днів. Експозиція, звісно, триватиме довше, ніж тиждень. Сім днів – це назва метафора для проекту, який об'єднав сім творчих світів, сім мистецьких дійсностей, сімох дуже різних і дуже самобутніх художників. Окрім альбому «Сім днів» і цієї одноіменної виставки, їх сполучає лише те, що кожен із них пройшов непростий шлях творчих пошуків, самоствердження і бунту. Об'єднати сім творчих індивідуальностей було справді непросто, зізнається упорядниця альбому.
Всі художники дуже різні, і у них у кожного різний характер, як у кожної людини. І нам було, ну, спочатку і не дуже, дуже комфортно, тому що треба було познайомитися більше з кожним. Я, я була у кожного в майстерні, познайомилася з їх роботами, з їх творчістю, а потім ми дуже багато сперечалися, поки, поки дійшли до єдиного тексту, До єдиних висловів, які я дала їм можливість висловити в цьому альбомі. І, в принципі, керувати було дуже важко.
Важко, але, вочевидь, цікаво, адже вмістити під одну обкладинку і на одній виставці таких різних і творчо бурхливих людей справді ризик. Сім днів – це Сергій Біба, Влад Габда, Сергій Дубовець, Павло Ковач, Тарас Табака, Тарас Усик і Вадим Харабарук. Що у них спільного? Та лише те, що кожен особливий, і всі вони разюче різні. А ще вони – це сьогоднішнє мистецтво Ужгорода. Часто їхні твори більше знають і цінують за кордоном, ніж в Україні. Утім, це саме наш нинішній мистецький день, точніше, сім днів. Зафіксувати цей творчий час нашого міста і прагнула упорядниця.
Ми всі такі, як були чуть-чуть crazy, тому що, тому що треба було щось зробити таке е, і здивувати чуть-чуть, тому що ніхто до, до мене цього не робив. І фактично я намагалася, я намагалася е, цей час їх е, саме відтворити в цьому, в цій книжці і залишити його в бібліотеках наших, не тільки Закарпаття, і України. Тому що коли я почала працювати над е, сучасним мистецтвом Закарпаття, е, над історією, збирати її, по, то я зрозуміла, що в Україні є і пишуть, а про наших закарпатських художників нема таких матеріалів.
Мистецтвознавець Михайло Сирохман погоджується. Зараз замало, направду, цікавих мистецьких проєктів, а головне – чесних.
Ліпше зробити просто виставку і просто показати людей, ну, які впродовж доволі тривалого часу вже, так, молоді художники, і ще все молоді художники в п'ятдесят, і вже їм за п'ятдесят, кому як, так? І просто показати ті тенденції, які були в Ужгороді років тридцять тому, які розвивалися, які до чогось зараз прийшли. Значить, це є тенденції сучасної мови, це спроба реагувати, вбирати світ і через місцевий матеріал, через себе реагувати на, як тепер кажуть, виклики сучасності, а фактично просто інтерпретувати свою інтуїцію, своє відчуття світу. Бо, власне кажучи, що ще художнику лишається робити, як не це.
Тим часом, як оці сім сутностей тримаються купи, насправді невідомо, бо усе ж неможливо звести до спільного знаменника сім різних творчих світів. Але у кожному разі зрозуміло, таких проєктів, які дозволяють побачити мистецтво, що твориться тут і зараз, в Ужгороді потрібно ще. Сім днів – це виставка, яких не буває. Вона триватиме довше, ніж сім днів, а відтак Ужгород залишиться в очікуванні нового, потужного і свіжого мистецького подиху. І дотичні до цього проекту кажуть, у нашому місті дуже багато цікавої творчої молоді, і вже час новим авторам теж робити виставки, яких не буває.